У Таїланді страшне трапилося. Там в столиці відбувся потужний землетрус магнітудою 7,7 балів. Про це пише Associated Press. У будинках спрацювала сигналізація. Підземні поштовхи були настільки сильними, що вода виплеснулася із басейнів, розташованих на дахах будинків. Поштовхи також відчували в Індії, Бангладеші, Лаосі та Китаї. Мешканців центрального Бангкоку, де проживає понад 17 мільйонів людей, евакуювали. І з'явилося відео, як обвалився недобудований хмарочос. Дивіться.
Жах, що там відбулося, справді. Ми зараз повертаємось до наших питань, зокрема, подивимося, що відбуватиметься із метеокартиною і, принаймні, як можна планувати, судячи з погоди, свої вихідні. Це все знає наша Світлана Біла, вона вже у студії. Привіт. Привіт ще раз.
Так і є. Привіт ще раз. До речі, додам, що це все взаємопов'язані речі. Так, але маємо розуміти, що погода – це не зовсім клімат. І я про це ще роз'ясню, звичайно, що із подробицями. Але все взаємопов'язано. Тому те, що ми, звичайно, що бачили, є наслідком. Зокрема, про те, що я вже зазначала. Але зараз ми перейдемо до оновленого прогнозу погоди, чого очікувати від атмосфери сьогодні.